Ключове поняття пострадянський. От наскільки українське мистецтво вписувалося от в цей такий термін, який позначає, асоціюється з певним регіоном колишнього Радянського Союзу. І цей термін, він дуже підступний, хитрий, парасольковий, бо він гомогенізує весь цей простір і всі ось колишні радянські республіки, тепер окремі держави, гомогенізує їхню культуру, їхнє мистецтво в якесь одне єдине, одного типу, одного пошибу. І, власне, виявилося, що дійсно це так і відбувається, особливо у 2017 році була низка виставок, присвячена сторіччю Жовтневої революції, де російське мистецтво разом з українським і мистецтвом з інших колишніх радянських республік і посткомуністичного блоку, вони виставлялися як ось таке пострадянське, те, що має спільну спадщину, спільну традицію, спільне минуле. І ось це успільнення, об'єднання, воно, звичайно, працювало на гегемона, на того, кому це було вигідно, і це, звичайно, Росія.